Всім привіт! Нарешті вирвалася в Аврорі. На жаль, сьогодні без мікрофона, бо не планувала. Чесно, між, знаєте, лікарнею встигла сюди заскочити, бо треба було дещо купити. Тож беру вас з собою, подивимося, що тут цікавенького. Давно не була і вже самі цікаво, наскільки тут змінився асортимент. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ідемо. Дивимося, що тут є цікавенького. Здається, ці форми були сімнадцять гривень. От прикольна форма, п'ятдесят дев'ять гривень. Знаєте, чим вона прикольна? По-перше, оці силіконові е- денця, вони дозволять вам кригу виштовхувати. І от є такий отвір, щоб заливати воду зручно, вже закрита у вас кришка, ви заливаєте п'ятдесят дев'ять гривень. Класна лампа, я вже казала, сто дев'яносто дев'ять гривень. У мене вже півроку точно така і прям рятує. Зараз світло вимикають, от якщо не хочете пляшки з водою кидати в морозилку, от вам акумулятори холоду тридцять чотири гривні. Були, до речі, дешевше вони в А Т Б. Так, хто фарбує нігті дома сам, гель-лак шістдесят дев'ять гривень і топ на гель-лак. Отакі от обручі для волосся. Ну, мені здається, на дитячу голову. Капібара. Капібара. Капібара в цьому. Бачите, тут він кролик. Ой, тут авокадо. <laughs> Така смішна. Настільна гра розвиваюча, мемо. Для дітей, слухайте, зараз світло вимикають. Оце купуйте ігри і грайте, проводьте час разом з дітьми зі своїми. А тарілка сто сорок дев'ять гривень. Зараз ми підемо подивимось, я її вже показувала, така вона дуже прикольна. І п'ятдесят п'ять гривень. Що мені ще сподобалось, ось такий скляний стакан. Автоматичний штопор двісті двадцять дев'ять гривень. Так, і цукорниці скляні тридцять чотири гривні. Ну, думаю, так, що прям цікавенько, багато зошитів, як завжди, на знижках. Чайник двісті тридцять дев'ять гривень. А, так, тут дитяче. Ось ще бачу таку капібару велику. Угу, триста дев'яносто дев'ять гривень ще є єдинорожка велика. І я бачу, тут ще є така, мені здається, середня. От вона лежить, але я щось не бачу зовсім цінника на неї. Це капібара в рятувальному, що лі, кругу. Капібара з квіточкою. Коротше, асортимент капібар шалений. Що цікавого тут? Прикольні оці Для консервації такі леєчки. Зараз подивимось, скільки вони коштують. чотирнадцять гривень. І тут на невелику, бачите, баночку, тому що в мене більше на такі, на стандартні оці кришки, я б собі взяла б навіть. Бамбукова дошка шістдесят дев'ять гривень. Форми для випікання силіконові, ну вони такі тоненькі, я не знаю, я б не брала. Вермішель швидкого приготування шість гривень. Білий квас, от, до речі, чорний квас такий люблю, а його ніде зовсім немає. А еспресо латте. Молочний з кавою тридцять дев'ять гривень, прямо ж цікаво. Сувенірний магніт, херсонська кришка. Цікаво, це просто на холодильник повісити його. Так, двадцять дев'ять гривень, я так розумію, отака формочка. Я думала, вона скляна, прям зраділа. Ні, вона просто пластикова, звісно, не для запікання. двадцять дев'ять гривень, от бачите, такі навушники зі стразами. Ви уявляєте дівчинку, яка йде в школу за такими навушниками? Це просто буде бомба. Точилка дев'ятнадцять гривень, отакий метелик. А, іграшка м'яка, інопланетянин. Знаєте, чого тільки не придумають. Що це за інопланетянин такий? Я думала, це равлик. Блокнот на скобах. Не бачу, де тут скоби. Може, вони оці вважають. Ну, на скобах це зазвичай такі... А, то може на пружині? Ладно, сімнадцять гривень. Читання до школи, і тут ціла купа час, гроші, відстань. Коротше, отакі от розвиваючі книжечки. Читання сто дев'ятнадцять гривень і «Вмію все» серія вісімдесят вісім гривень. Краска для волосся п'ятдесят дев'ять гривень, спрей-кондиціонер, гель для душа тридцять чотири сімдесят дві гривні, Лібрес. Треба, до речі, взяти. З'явилася тут ще нова стоечка, бачите, з посуду. Значить, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ось такий чайник. Ну, виглядає непогано, кришка вже, бачите, погано закривається, причому практично на всіх. Тут не відкриєш просто. Далі, отакий набір приборів для кухні, триста дев'яносто дев'ять гривень на підставці. Так, ну чайник здалеку такий прям гарненький. чотириста дев'яносто дев'ять гривень сковорідка і форма, бачите, для того, щоб робити яєчню у формі зайчика. Теж цікава ідея, але сама сковорідка така тоненька доволі. І вони... А, я думала, ця менша, ні, не менша. Кришки, кому треба окремо, сто дев'яносто дев'ять гривень двадцять шість сантиметрів, сто сімдесят дев'ять гривень двадцять два сантиметри. І отакі набори контейнерів, чи це... Ага, це один контейнер для зберігання З пластиковою вкладкою. Ну, тут пластикова вкладка, якщо знаєте, там виделки, ложки зберігати, можливо, з собою просто зручно дуже брати на пікнік. Тут щось не застібається вже. Так, двісті сорок дев'ять гривень. Я тут вже здалеку бачу нові тарілочки, сімдесят сім гривень. Дивіться, які гарненькі. І бачите, вони є різні, оця така гарна. Взагалі, отак взяти, якісь каші на сніданок робити, мюслі, можливо, з молоком, то дуже симпатичні. І отака маленька, сімдесят чотири гривні. Слухайте, теж гарненько. От посуд можна знайти в Аврорі прям чудовий. Я собі взяла такі тарілки, ось такі. Ну, я показувала в минулому влозі саме тарілки. Прям, знаєте, кожен раз снідаю і млію від них. Салатник скляний олива тридцять чотири гривні. Ну, до речі, такий зручний доволі об'єм. Так, а я собі шукаю салатник. Ну, немає цієї серії. Ось цієї серії Люмінарк, салатник сорок дев'ять гривень. Це супова тарілочка, да? Дуже зручні вони мені, і я б взяла б ще парочку, тому що от практично там дуже багато всього ми саме їмо в таких салатниках. Вони поменше, ніж ці обідні тарілки. Дуже класні. Оця серія гарна, сімдесят сім гривень, салатник, шістдесят дев'ять обідня тарілка, сімдесят сім велика тарілка. Думаю, цю серію ви вже пам'ятаєте. Гарна дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят сім десертна тарілка, сорок, дев'яносто дев'ять обідня. Тут вже залишки залишилось вісімдесят вісім гривень. От просто підняти собі настрій, можна парочку тарілочок таких взяти. Прям чудово. І сорок дев'ять гривень, мені оці теж дуже подобалася вся ця серія. Вже зараз бачите на знижках, хто, можливо, чекав. Придивіться. О, знаєте, що тут є? Термопакети. Бо щось у нас з супермаркетів вони пропали, а тут з'явилося, ну, під кінець літа. Вже не так актуально. Добра господарочка. Цікаві ось такі е- банки для сипучих, сто тридцять дев'ять гривень. Скільки тут? Півтора літра. Ну, це на літр, мабуть. Симпатичні. Отакі банки вісімдесят вісім гривень і шістдесят чотири гривні. Ну, ці прям такі дуже стильні. Нові термочашки з'явилися сто дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте, ну така вона, знаєте, цікаво, що тут всередині. Звичайно, просто без всяких сіточок і всього іншого можна взяти. Мені подобається, що зовні не нанесено на метал ніякого візерунку, бо він стирається з часом, і термочашка виглядає прям незрозуміло як. Оці ще симпатичні. двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, от бачите, от через цю сіточку я не купую, тому що потім її не відмиєш.
Так, що тут ще цікаво? двісті сорок дев'ять от така от чашка. Так, що тут? Ну, тут теж звичайна чашка. Ну, мені оті е, кольорові дуже сподобалися, такі гарненькі. Гарненькі оці глечики двісті дев'ятнадцять гривень ще є. Симпатичні. Це вони ж, да? Так, пляшка для напоїв пластикова. сто дев'яносто дев'ять гривень. Знаєте, наче в спортзал з собою брати. Така вона величезна, звісно. Мені якось не повезло. Я останній час купила дві пляшки і обидві підтікають, що неможливо їх з собою десь носити. І сто дев'яносто дев'ять гривень отака спортивна чашка. Можливо, комусь такий об'єм потрібен. дев'яносто дев'ять гривень, дивіться, яка дитяча, класна. На початку літа, скільки я шукала, все було таке, ну тут не працює вже натискач цей. Все було якесь непривабливо. Зараз є, але я вже придбала. А, дивіться, отака серветниця. Зараз подивимось, скільки вона коштує. сімдесят сім гривень. Я серветки просто в паперовій упаковці купую такій ем, картонній, то я не буду собі зайве купувати. Але симпатично. Скляна менажниця. Така нічого зайвого, знаєте, підійде під будь-який посуд, під будь-яке сервірування, яке ви придумаєте на святковому столі, і зимове, і літнє. Дуже така універсальна, не треба нічого вигадувати. Ой, до речі, класні салатники. В мене кілька штук схожих, ну тут я бачу якийсь такий бортик, бачите, закруглений. От, то дуже їх люблю, і тісто в них замішую, багато чого роблю. сто дев'яносто дев'ять гривень, сто дев'ятнадцять менажниця, не пам'ятаю, сказала я чи ні. Маленькі щипчики, але оці пластикові тільки для холодних продуктів. Металеві п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять дев'ять гривень, тридцять чотири гривні, тридцять дев'ять гривень. Так, що ще цікавого. Все залишається, знаєте, от час іде, а практично все незмінне. До речі, з'явилися, дивіться, отакі форми для печива. Можливо, подумайте вже до Різдва. двадцять дві гривні. Вони є різні, бачите, ну, от зірочки можна прям взяти, щоб потім пряники різні робити. Набор форм для випікання двадцять сім гривень. Я купую ось такі паперові форми і купую таку металеву якусь форму з ячейками під кекси, і прям вона довго-довго потім служить. Набір приладдя для сепарації Ну, це, знаєте, хто не любить жовток, по-перше, відділяти від білка. Оці дві верхні будуть. Ну і от, бачите, така маленька леєчка, теж зручна. двадцять дев'ять гривень. Оці мірні ложки, щось дивлюсь, їх зовсім не розкупають. дев'яносто дев'ять гривень. Напишіть, придбали б ви таку чи ні. Купа різних стаканчиків. Мені влітку, коли вони були потрібні, їх тут не було. дев'ять, одинадцять, одинадцять, чотирнадцять гривень, чотирнадцять гривень, дванадцять гривень. На будь-який смак. Цікаво, дивіться, три слона, карпатський збір. Ану, напишіть, хто пробував. Прямо аж цікаво. Що тут не написано, що всередині чомусь. Ну, на вигляд, що тут ехінацея, полуниця. Не знаю, як вони називаються, оці квіточки сині, забула. Так, дивіться, ще є три слона. Чай чорний з бергамотом, з лимоном і лісові ягоди. Напишіть, якщо ви пробували, чи смачний чай, чи ні. Піквік, до речі, лимон мене донька любить, треба їй взяти. І манго. сорок дев'ять гривень. І ще є ось лісові ягоди, теж сорок дев'ять гривень. Я обожнюю ось такий чай карпатський, тільки я беру чабрець і мелісу. І чомусь її тут немає. Чи там чабрець і м'ята, щось таке йде, то мені дуже подобається, постійно купую. В Аврорі жодного разу не бачила. Ну і швиденько знаю, багато хто заходить сюди саме через різні засоби для прання. Я беру от останнім часом отакий Sense точка U A. Зараз він п'ятдесят дев'ять гривень, буває на знижках. дев'яносто дев'ять гривень Лінор, сорок чотири гривні Веллі, Софт двадцять сім гривень, але сказали мені у відгуках, що він ну взагалі ні про що. Так, на капсули. Капсули для прання Perlux. Дві штучки, я так розумію, можна взяти, спробувати, чи сподобаються вони вам, чи ні. Сіла одинадцять гривень капсула. Дуже зручно з собою в дорогу кудись брати. На сілу велику щось цінника нема. Ось ці капсули Perlux двісті сімдесят дев'ять гривень, двадцять штук. Ну, виходить десь сімнадцять, тринадцять гривень, да, прання, тринадцять, майже чотирнадцять гривень. Класно, що таке пакування. Прям пакування мені подобається, бо, наприклад, ви ж знаєте, я постійно купую ці капсули, і мені не подобається от їх зберігати в ці штуки. Ну, вона м'яка така, коротше, мені незручно. Я б щось таке все-таки, якусь коробочку для них придумала б. Так, і мене цікавить, що тут є для посудомийної. Дивіться, а, таблетки Glanzmeister сто шістдесят дев'ять гривень, отакі таблетки вісімдесят вісім гривень, тут сімнадцять штук, а тут двадцять п'ять штук. І фініш. Давайте подивимося, скільки коштує. Бо я тільки-тільки собі придбала.
двісті сорок дев'ять гривень по акції, двадцять штук. Придивіться, я б взяла прям велику упаковку фейрі капсул на розетці, здається, там виходила така прям приємна ціна, здається, шість гривень прання виходило. Точніше, мийка посуду. Ось таке сьогодні було відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалося. Щоб я знімала почастіше, давайте побільше вподобайок, побільше коментарів. Пишіть, що вам сподобалося, пишіть свої відгуки про ті чи інші товари. Підписуйтесь, ставте вподобайку, а я побігла далі до наступних зустрічей.